Працівниками управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з слідчим управлінням ГУНП в Одеській області та прокуратурою Одеської області в рамках проведення оперативно-профілактичного відпрацювання Одеської області та операції «Мігрант» викрито групу осіб, яка розробила злочинну схему легалізації на території України іноземців. Так, зловмисники підшукували жінок, які самостійно виховують малолітніх дітей та знаходяться у скрутному матеріальному становищі. Вони їм за грошову винагороду пропонували внести у свідоцтво про народження їх дітей у графі батька визнання батьківства за іноземцями. У разі погодження злочинці передавали таким матерям грошову винагороду в розмірі від трьохсот до п'ятисот доларів США та отримували від них оригінали паспортів та свідоцтв про народження дітей, які у подальшому використовувалися для легалізації іноземців, а саме для отримання ними посвідок на тимчасове чи постійне місце мешкання в Україні. Також для цього заключалися фіктивні браки з іноземцями. В ході проведення санкціонованих обшуків правоохоронцями за місцем мешкання зловмисників знайдено багато оригіналів документів, а саме свідоцтв про народження дітей, свідоцтв про укладення шлюбів, а також паспорти іноземців та жінок, що свідчать про їх злочинну діяльність. Також під час проведення обшуків у одного з фігурантів знайдено порошок білого кольору та шприц з рідиною бурого кольору, які вилучені та направлені на експертне дослідження. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Головному фігуранту по справі оголошено про підозру у вчиненні злочину та його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. На теперішній час проводяться слідчо-оперативні заходи, направлені на викриття додаткових фактів злочинної діяльності фігурантів по справі, а також осіб державних органів, які їм в цьому сприяли.
Руки за спину, полиция!
Дома кто-то есть?
Нету никого. Лицом в пол, руки на голову.
Незаконне переправлення осіб через державний кордон на територію України іноземних держав, автомобілів, відомості, які в них містяться, можуть під час досудового розгляду.
Надо будет прибить. Кого? Меня, если повторишь. Уверен? Да. А что за автомобиль?
На території України вказаних.
Сейчас вынесу двери.
Конечно.
Так, оригинал документов. Американец.
Ну.
Криминальный кодекс Украины. Семейный кодекс. Все по профилю. Что это такое?
Дай, подожди.
Что это такое?
Так вот красивее, правильно? Китай, Сирия. Американцев познаю.